Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні ми поговоримо про трохи душнувату, але важливу тему регуляції в банківському секторі найбільшого кредитного ринку в світі, тобто в банківському секторі Сполучених Штатів. Там державні регулятори готують послаблення вимог до банківського капіталу, і це несе цікаві зміни до американської фінансової системи. Я нагадаю, що ці регуляції були введені після того, як сталася криза 2008 року, і добре так понесло. Тож регулятори вимушені були так чи інакше обмежити ряд речей, які мали б слідкувати за роботою банків і аби не доводити до потенційної фінансової кризи. Зараз Америка вирішила давати волю фінансовим установам, щоб Фредович мав свій золотий вік, ми пам'ятаємо. Тож давайте розбиратися, що хочуть змінити і до чого це може взагалі привести, які наслідки мати. Тема важлива. Якщо ви хочете знати важливі теми, то дивіться. З вами Валентин, давайте розбиратися. Чому взагалі американський банківський сектор важливий? Почнемо з того, що фактично від нього залежить рівень економічної активності найбільшої економіки світу. І, в свою чергу, яка тягне активність світової економіки в великій мірі. Звичайним Смітам і Сімпсонам американські комерційні банки надають кредити на нерухомість та автомобілі, наприклад, підтримуючи рівень споживання на внутрішньому ринку. В свою чергу, це забезпечує доходу для бізнесу. Сам бізнес також кредитується банківською системою, і без неї він не зміг би розпочати свою діяльність в повній мірі чи розширити її. Інвестиційні банки виступають ключовим посередником на американському фондовому ринку, також найбільшому у світі, і, окрім того, самі забезпечують значну частину обороту на ньому. Також не варто забувати, що американський долар є основною валютою світових резервів та міжнародних розрахунків. На довірі до американської інституційної та фінансової, у тому числі банківської системи, тримається гегемонія долара в світовій економіці. Ну, будь-який переказ, ми пам'ятаємо, через SWIFT робиться через банки США. Для всього світу Штати вже добрі 80 років є безпечною гаванню, де можна безпечно тримати і куди можна безпечно вкладати свої такі важливі долари. Тому будь-які потрясіння в американській банківській системі викликають паніку по всій планеті. Знову таки, наприклад, так сталося в 2008 році, коли через колапс бульбашки іпотечного кредитування навернулася вся банківська система США. За нею фондовий ринок, а далі каскадом і вся світова економіка. Причини та перебіг цих подій ми детально розбирали у відео на останньому капіталісті, тож не будемо зайвий раз зупинятися, посилання буде в описі до цього відео. Так чи інакше, важливість банківської системи США та її вплив зрозумілі, і будь-які зміни в правилах її функціонування розглядаються під лупою в усіх політичних, фінансових та аналітичних установах світу. І саме такі зміни відбуваються зараз, адже уряд Сполучених Штатів готується змінити один з ключових показників регуляції банківської діяльності – додатковий коефіцієнт левереджу, SLR так званий.
Зробимо ще один душнільський ліричний відступ і з'ясуємо, що це взагалі таке. Додатковий коефіцієнт левереджу – це співвідношення між найбільш надійними статтями капіталу банку, так званим капіталом першого рівня, та всіма ризикованими активами банку. Кажучи простими словами, це те, наскільки банк може покрити свої кредити, інвестиції та інші віддані під чесне слово гроші своїм капіталом, який завжди в наявності, який завжди можна використати. Завжди може трапитися ситуація, коли позичальник не може повернути гроші банкові, тому той повинен мати абсолютно ліквідну фінансову подушку, за допомогою якої можна виконувати зобов'язання перед вкладниками та іншими кредиторами. До речі, ви маєте мати свою фінансову подушку, а найкраще навіть капітал, який працює на вас. А це непроста справа, але досяжна для будь-кого, хто почне цим займатися за зрозумілими правилами і законами накопичування капіталу. Тож, дорогі друзі, цьому всьому ми вчимо в нашій школі Останнього капіталіста. Посилання буде в описі до цього відео. Будемо раді там вас бачити. І пам'ятаємо, що без суспільства, яке накопичує, неможливо побудувати економічно активну і міцну державу. Отже, ситуації, коли люди можуть прийти навіть не в одинарному випадку, а в загалом там якусь хвилю через паніку. Такі ситуації трапляються і інколи можуть спричинити страшний переполох на всю планету, як це сталося в 2008 році. На той час такого показника взагалі не існувало і використовувалися дещо інші нормативи покриття ризиків капіталом, які були доволі низькими і в еквіваленті були приблизно втричі нижчими, ніж зараз. Під час буму іпотечного кредитування і низької облікової ставки ніхто і не думав про те, що якось підстрахуватися на випадок кризи. Власне, і про саму кризу ніхто і не думав, допоки вона не вибила двері з ноги. А разом з тим бамбук із зубів американських фінансових регуляторів, які активно ловили гав у той період. Після великої рецесії 2008 року ті все-таки почухали ріпу і вирішили встановити більш жорсткі вимоги до забезпечення банків капіталом першого рівня. Так, у 2014 році з'явився додатковий коефіцієнт левереджу відразу на рівні 5%. Так, на кожні тисячу вічнозелених, що гуляли по руках позичальників, банк повинен був мати $50 власного капіталу в кишені. Для порівняння, в ЄС, Канаді, Японії аналогічні показники становлять 3,5, 4, 25%. Так було протягом 10 років, але нічого у світі не вічне, особливо якщо до цього має якийсь стосунок Дональд Фредович. Ми ж пам'ятаємо, хто там будує золотий вік Сполучених Штатів. Тому в 25-му році все йде до зниження СЛР у Штатах. І це треба розуміти. І це чудова новина, дорогі друзі, для всіх Вовків, акул та інших фантастичних тварин з Уолл-стріт. А чому? Яким цей норматив сидів, по суті, поперек горла? Бідосі постійно скаржили, що ця система карає їх за зберігання навіть низькоризикованих активів, наприклад, казначейських облігацій уряду США. Це заважає їм купувати більше облігацій внутрішньої позики та видавати більше кредитів, тобто підтримувати економічну активність та ліквідність на ринку у кризових ситуаціях. І аргумент з облігаціями може бути хорошою новиною для Дональда Фредовича Трампа, адже проблема держборгу до певної міри виступає для нього стримувальною сорочкою в митній політиці. Дональд у підсумку не пішов на ширшу конфронтацію з Канадою та Японією, бо ті володіють значною часткою американських урядових облігацій і погрожували продати їх у випадку повномасштабної митної війни. Чому це було б неприємно для уряду Сполучених Штатів? Бо таке раптове збільшення пропозиції облігацій завалило б ціну на них і, відповідно, підвищило б процентну ставку, враховуючи те, що обслуговування 36-мільярдного американського боргу відбувається фактично за рахунок випуску нових облігацій, такий крок був би пострілом у коліно дядечку Сему, знижуючи його можливості фінансування бюджету та задираючи витрати на погашення відсотків. Власне, на початку квітня, на початку митного загострення в організмі Дональда Трампа, ринок облігацій вже переживав локальну кризу, коли через загрозу зниження присутності США в міжнародній торгівлі, коливання фондового ринку та ризик рецесії, інвестори почали через це розпродавати американські облігації, але вони швидко заспокоїлись після відкату Фредовича до стандартної тарифної ставки в 10%. І тут, на диво, відповідальний за зміни регулятор Федеральна резервна система стоїть по одну сторону барикад з Трампом. У лютому голова ФРС Пауелл заявляв, що працювати над структурою ринку казначейських облігацій треба. Та й, власне, без рішення незалежної від виконавчої влади штатів ФРС ніякі левереджі змінити не можна було б. Тому Фредовичу треба бути обережніше з тим, щоб називати всіх незгодних невдахами та ідіотами. Ніколи не знаєш, від кого з них завтра залежати і від кого треба буде допомога. Ще одним бажаним для Трампа ефектом від зниження СЛР є певне зниження вартості кредитування в країні, адже зниження вимог до регулятивного капіталу вивільняє раніше сковані ресурси банків, які будуть доступні для додаткового кредитування не лише держави, а й споживачів та бізнесу. Збільшення пропозиції банківських кредитів, у свою чергу, означатиме дещо нижчі процентні ставки для позичальників, що згоджуються з відповідним планом Фредовича. Звісно, якщо його дії можна назвати благородним словом «план». Так чи інакше, Дональд хоче цього зниження ставок, бо саме через легший доступ до кредитування той збирається зробити американську економіку знову великою. Трампу потрібно нове виробництво і нове споживання для цього виробництва. А і те, і інше набагато легше здійснювати за нижчих процентних ставок. А інакше вся ця історія з митними війнами накриється мідним тазом. Нема зниження ставок, нема діла. Звідси і постійна війна Трампа з ФРС, та її керівником Джеромом Пауеллом. Дональду потрібно зниження облікової ставки, від якої більше залежить рівень банківських процентних ставок, але поки що волання діда успішно ігноруються. Першочерговим завданням ФРС є утримання інфляції на низькому рівні, чим вона і займається. Оскільки система є абсолютно незалежним регулятором, на ходілки діда можна спокійно заплющувати очі. Ну хіба що лузером вас пообзиває і на тому кінець. Так чи інакше, зниження додаткового коефіцієнту левереджу для банків дійсно сприятиме зниженню ставок, але незначному та явно недостатньому для амбіційного плану найкращого президента в історії. Без зміни політики самої ФРС та зниження облікової ставки не обійтися, тому новини для 47-го позитивні, але дуже стримано позитивні. Але навіть тут прокляті критики та заздрісники сонцесяйного Дональда Фредовича скажуть, що такі зміни не на часі, бо, бачите, ринки волатильні і скачуть після кожної нової порції перлів від діда, а позиції долара як світової резервної валюти можуть похитнутися через бажання Трампа девалювати вічнозеленого відносно інших валют. І це створює ризики для банківського сектору, які не можна підігрівати зниженням стандартів покриття цих самих ризиків. Однак варто зазначити, що такі аргументи є нормальною частиною будь-якої дискусії довкола економічної політики. У кожного рішення є свої небезпеки, але, на щастя, хоч десь їх зважують адекватно і приймають виважено. За зміну банківських стандартів відповідає Федеральна резервна система, управління контролера валютного ринку та Федеральна корпорація страхування депозитів, а не найбільш професійна команда в історії адміністрації президента. Тому можна бути більш-менш спокійним щодо того, що таке рішення буде відповідати економічним умовам в Штатах. Колись, як американському банківському сектору, так і регуляторним органам можна було дорікнути за надмірну безпечність, що призвело до біди, але і ті, і ті нею навчені та поводяться значно більш обережно, ніж раніше. Тож, до зустрічі, дорогі друзі. Залишайтесь з нами. До побачення.